Громадяни Китаю намагалися передати секретну документацію про ракетний комплекс «Нептун» органам безпеки К Н Р. За даними Офісу Генпрокурора, у шпигунстві підозрюють двадцятичотирьохрічного громадянина Китаю, колишнього студента Київського вишу, відрахованого у дві тисячі двадцять третьому році. Він намагався завербувати українця, причетного до розробок озброєння сил оборони, та передати зібрані дані своєму батьку, пов'язаному з китайськими спецслужбами та Генштабом К Н Р. Документація стосувалася ракетного комплексу «Нептун», яким було знищено крейсер «Москва». Під час спроби передачі інформації іноземця затримали. Під вартою також перебуває його батько. На митницях низки областей України проводяться масштабні обшуки. Про це ер бе ка Україна повідомили джерела в правоохоронних органах. Наразі обшуки проводяться на митницях Одеської, Волинської, Чернівецької областей. Відомо, що до роботи залучені ес бе у, Офіс Генпрокурора, Нацполіція та Бюро економічної безпеки. Речниця Волинської митниці Валентина Черниш підтвердила обшуки на митному посту Луцьк. Як пояснили джерела ер бе ка, обшуки є частиною роботи ес бе у із недопущення впливу іноземних спецслужб на працівників митниці, запобігання контрабанді зброї та наркотиків, а також інших спроб підриву нацбезпеки України. Родич посадовця Те Це Ка отримав один мільйон двісті тисяч гривень і надалі вимагав від дружини загиблого військовослужбовця половину гарантованих держвиплат. Як повідомили в Нацполіції, зловмисник обіцяв сім'ї військового допомогти в оформленні посмертних виплат від держави.
До організації оборудки причетний засновник кількох громадських організацій, а також його дружина, посадова особа одного з ер те це ка та ес пе міста Запоріжжя. Користуючись родинними зв'язками, фігурант запропонував дружині загиблого військового за винагороду вирішити питання щодо оформлення одноразової грошової допомоги для членів родини загиблого. За своє сприяння він вимагав половину від загальної суми виплат.
Після того, як потерпіла перерахувала один мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч гривень на банківський рахунок, зловмисник не зупинився й на цьому. Чоловік продовжив вимагати гроші, погрожуючи жінці скасуванням виплат та анулюванням документів. Фігурант планував у подальшому отримувати сімдесят п'ять тисяч гривень як частину допомоги, що виплачувалася родині щомісяця. Загалом протягом півроку організатор схеми незаконно отримав понад один мільйон триста тисяч гривень від дружини загиблого військовослужбовця. Чоловіка затримали на гарячому під час одержання частки чергового траншу п'ятдесят тисяч гривень. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманому підозри. Шахраї з Запоріжжя ошукували громадян країн Є С, представляючись працівниками Європейського фінансового регулятора. За даними прокуратури, мешканець міста розробив схему пограбування під виглядом допомоги в поверненні коштів з криптобірж. Для реалізації афери він облаштував кілька офісів із технікою та залучив трьох спільників. Через спеціальне програмне забезпечення вони знаходили інвесторів, які втратили гроші на біржах бінарних опціонів. Далі телефонували їм і пропонували повернення коштів за винагороду від однієї до п'яти тисяч доларів. Потерпілі встановлювали електронні гаманці і переказували гроші, які шахраї переводили в криптовалюту і виводили на свої рахунки. Тепер молодиків судять.